Добрий день! Сьогодні двадцять п'яте квітня. В нас проводиться обробка на диплоїдній сливі Анжеліно ось таким біополін препаратом. Це для приваблення бджіл, оскільки пройшлися, подивилися, бджоли зовсім немає на неї. Вона вже цвіте. У нас є Анжеліно сорта, ось запилювач, ось цей рядочок Фріар. Ось. Так, а все, все далі Анжеліно. Так, так то цього року хотіли попробувати, будемо бачити. Також напишу висновок, який по бджолі. Ось такий препарат. Так, він є в Харвесті, літр брали. Також нам буде потрібно, будемо додавати на грушку, оскільки грушка пише, що не дуже приваблює запах груші бджолу. Тому будемо так робити. Того року в нас також вона цвіла, Анжеліна сливка, але плодів не було, не запилилася зовсім. І зараз тепло, бачу, на кульбабі є бджола, а на сливці самі немає. Так що робимо таку маніпуляцію. Цього року така в нас жорстока обрізка була, але дасть Бог уродить, то буде дуже зручно її обривати. Так, ці сливці вже три роки. Була саджена вона восени, восени буде чотири. Це просто наречена, дуже гарна. Так, в кого є Анжеліно, також можете написати в коментарях, як ви робите, які маніпуляції, щоб вона запилювалася. Також радили сьогодні, ще зробимо таке, наріжемо гілок аличі і всунемо в крону, хоча б через одне дерево. Будемо бачити, кажуть, що ніби має покращити запилення також. Ставимо лайки, підписуємось на канал, давайте будемо разом розвивати український контент. Я бажаю всім гарного та мирного дня. До побачення.